Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів надати вам інструкцію, покрокову інструкцію, як отримати оцю тисячу гривень від Зеленського. І сьогоднішнє відео буде складатися з двох частин. Перша частина – це замовлення картки, яка називається картка Національний кешбек. Саме на неї можна зараховувати тисячу гривень оцю від Зеленського. Друга частина відео буде якраз з інструкцією, як замовити оцю виплату тисячу гривень, і покроково ми це все покажемо. Розумію, що це відео трошки запізніле, але буквально вчора я допомагав своїм батькам оформити цю картку та замовити виплату, і розумію, що для багатьох громадян ця інструкція буде корисною, і тепер будь-хто зможе замовити оцю тисячу гривень собі на картку та скористатися цими грошима. І так, поїхали. Друзі, доброго дня! І так, ми зайшли в застосунок Приват двадцять чотири, і тут будемо відкривати зараз картку Національний кешбек, на яку потім будуть перераховувати ось цю тисячу гривень від Зеленського. Тобто покроковість наступна. Спочатку треба відкрити оцю картку Національний кешбек, а потім замовити виплату тисячі гривень на ось цю картку. Хочу сказати, що національний кешбек можна відкрити не тільки в застосунку Приват двадцять чотири або в банку в відділенні Приват двадцять чотири, але й у багатьох інших банках України. Тому якщо ви користуєтесь послугами іншого банку, ви можете також через свій банк замовити картку Національний кешбек. І так, як в застосунку Приватбанку це робиться? Треба зайти в усі картки. Ось бачите, кнопочка «Усі картки». І натиснути кнопку «Додати». Спускаємось нижче, і ось синенька картка «Національний кешбек». Натискаємо на цю картку, ознайомлюємося з умовами і натискаємо «Продовжити». Тут ми бачимо заява про відкриття цього, цієї картки, онлайн-картки, натискаємо «Продовжити». Також ми бачимо довідку про систему гарантування від фізичних осіб. Це теж така формальність, яку, з якою ви можете ознайомитись. Продовжити. І виберіть спосіб підписання документів, договір на рахунок і довідка про систему гарантування вкладів. У нас на даний момент підпис буде через ес ем ес, тобто згоду через ес ем ес. Натискаємо «Підписати» і зараз ми отримаємо ес ем ес-повідомлення з чотирма цифрами. Ось мені прийшло повідомлення тридцять дев'ять дев'яносто. І так, у нас відкрилась картка Національний кешбек. І так, в результаті, якщо ми перейдемо на головну або в усі картки і пролистаємо вправо, ми знайдемо нашу картку Національний кешбек. Все, більше на даний момент нічого не треба, ми картку відкрили, вона у нас вже є. І переходимо тепер до наступного етапу, це замовлення одної тисячі гривень виплати від Зеленського. Для того, щоб замовити виплату однієї тисячі гривень від Зеленського на картку національного кешбеку, яку ви відкриєте в своєму банку або в будь-якому банку, в попередньому відео ми показували, як це зробити через Приватбанк. Нам треба робити замовлення через Дію. Натискаємо Дія, проходимо верифікацію в Дії. І ми бачимо на головному екрані е, е, такий блок, написано тисячу гривень зимова єПідтримка. Якщо у вас цього блоку нема, треба зайти ось сюди в сервіси, І ось справа зверху є зимова єПідтримка. Вона те, теж тут є. Е, можна начати, нажати кнопку «Розпочати». Або ж з головного екрану, як я вам тільки що сказав, подати заявку. Ага, воно попадає на оцей же блок, де ми тільки що були, розпочати. Обери, для кого призначення вип-, призначена виплата. Виплата для мене або може бути для когось із ваших, опу-, о, якщо ви являєтесь опікуном. Для мене. Далі. Ось ми бачимо, що у нас є, підтягнулися картки національного кешбека від різних банків. І ось ми відкривали, наприклад, картку двадцять один десять національного кешбеку в Приватбанку. Якщо ми зайдемо в Приватбанк, то ось ми побачимо двадцять один десять цю картку. І в мене в іншого банка є ця картка національного кешбеку, ось вона п'ятдесят один нуль один. І якщо ми повернемось в додаток, ось п'ятдесят один нуль один. Якщо у вас є картка, картки національний кешбек різних банків, то можете обрати будь-який банк. Я, наприклад, оберу національний кешбек від Кредит Дніпробанку і натисну, натисну далі. Якщо у вас карток немає, ви можете натиснути «Відкрити картку в іншому банку». І там далі пройти, пройти етап відкриття картки. Натиска-, натискаємо далі, я вибрав банк, ознайомлюємось з нашими даними, ставимо галочку «Я знаходжусь на території України» і «Надіслати». Тепер бачимо, що, ми, що прийшло повідомлення «Виплату замовлено». Очікуйте повідомлення від банку про зарахування коштів на картку «Національний кешбек». Зрозуміло. І тепер ми бачимо повідомлення, що наша заявка в, в обробці. Якщо подивитися детально, то тут, е, говориться, вказується картка, на яку будуть зараховувати тисячу гривень. Говориться, що оце рішення прийняття, е, щодо виплати будуть прийняти, приймати на протязі десяти днів. І якщо і вам треба слідкувати за статусом, е, а це зробити треба наступним чином. Якщо ви переходите в Дію ось на головному екрані, ви можете перейти в сервіси, зимова єПідтримка. І ось в-, ваша заявка в обробці. По факту, десь через на протязі десяти днів вам прийма-, приймається рішення про виплату і зараховують картку, е, на картку, яку ви обрали, е, тисячу гривень, яку ви зможете скористатися до кінця лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.